Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, отож, приємного вам всім прослуховування. Я вийшла заміж понад двадцять років тому і уявіть, за весь цей час я не змогла побудувати гарні стосунки зі своєю свекрухою. Як би я не намагалася налагодити спілкування, вона завжди трималася осторонь, була дуже холодна зі мною. Я не розуміла, чому вона так до мене ставиться і що ж зробити, щоб це поміняти. Я наскільки їй не подобалась, що вона навіть на весілля єдиного сина не приїхала. Сказала, що у неї в селі кури, свині та господарство, яке вона й на день лишити не може. Я не збиралась здаватися, тому всілякими способами намагалася догодити їй. Якийсь час я разом з чоловіком приїжджала у село, щоб допомогти свекрусі по господарству. Але після декількох таких разів я розуміла, що мою допомогу не приймають і не збираються, тому перестала їздити. Чоловік сам провідував свою маму, від неї завжди повертався з великими сумками з овочами, м'ясом, фруктами та молоком. У нас народилася дочка, і, звісно ж, бабуся також не змогла приїхати через ту ж причину, що і на весілля. Прийшов вже якийсь час, і я дуже наполегливо казала свекрусі, що їй потрібно побачити онучку, дуже ж це чувано, щоб не хотіти бачити своїх онуків. Вона намагалася пояснити нам, що хоче, але не може. І тут ми з чоловіком прийняли рішення, що тоді ми приїдемо всією сім'єю до неї у село на декілька днів. Але по телефону вона сказала нам, що онучку вона любить і хоче побачити, але село – це не те місце, де потрібно утримувати маленьку дитину. Доньці вже було чотири роки, а вона жодного разу так і не побачила свою бабусю, уявляєте? Проте кожного разу передавала нам величезні сумки з подарунками та продуктами, ще й до того постійно клала туди гроші, зібрані з пенсії. Якось вночі пролунав телефонний дзвінок. Чоловікові телефонував сільський лікар і сказав, що його мати тяжко захворіла і почуває себе погано. Звісно, спати ми вже не лягли, відразу ж зібралися та поїхали в село. На моє здивування, коли ми зайшли до її кімнати, вона попрохала сина вийти і залишити нас удвох, щоб поговорити. Я навіть гадки не мала, про що зараз буде ця розмова. Це було дуже дивно. І тут свекруха почала розповідати історію, яка пояснила мені її таке ставлення до мене. Виявилось, що мати свекрухи вийшла заміж проти волі своєї матері, і остання відреклась від неї та ще й прокльонів наслала на неї та на весь її рід. Казала про те, що щастя не будуть знати і таке інше. І за розповіддю жінки стало ясно, що так воно і сталося. Тому вона вибачилась за те, що уникала спілкування та зустрічі зі мною та моєю донькою, щоб не передавати цю погану енергетику на нас. Дуже вибачалася переді мною, казала, що я ще з першого погляду сподобалась їй, та вона мене за дочку приймала, але не показувала цього вже з відомої причини. Вирішила жити на самоті якраз з цієї ж причини. Вже зранку свекрухи не стало. Я була просто шокована від такого обсягу нової інформації. Весь цей час з нашого чоловіком шлюбу я вважала, що свекруха просто не любить мене. А виявилося, що навпаки, так сильно любить мене і мою дочку, що через це намагалась нас відгородити від цієї болячки, тому уникала нас. Тієї ночі вона назвала мене донькою, і я вважаю, що такий вчинок могла здійснити якраз тільки дуже любляча мати. Любі друзі, а як би ви вчинили на місці невістки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.